Так, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Блін, на гризуні тормозов хватає, ну блін, на 2 місяці йоли мотали. Потім вон їх уже майже немає і. Ну це в тому випадку, якщо кататися по болоту. Ну, барабанна система, це, звісно, гамно, блін. На такій техніці. Або, в принципі, дирчик, може, для болота, мабуть, не предназначений. Ну, якось так. Итог. У нас не працював підігрів, вже прийшла зима, і це починає напрягати. По факту розібралися. Ну, була проблема в проводці, тут провод перебитий, зелений. З подогрівом порішали. Зняли колодочки, зараз поїдуть на реставрацію, тому що куплять нові, реально, ну його в баню. З таким інтервалом їхньої заміни нецелесообразно. І тут дивимось. Чуки-пуки, блін. Видно? Не знаю, може, так буде видно. Короче, тіліпається воно, як кажуть, як хер в стакані. При тому, що подшипники, ну, року ще немає, десь зимою. Десь зимою я там все перебирав, поставив все новеньке, натрамбував туди смазки. Короче, все як для себе. Нічого вічного не буває. Якщо так пользувати техніку, як ми, а ми, в принципі, на ній катаємося доволі, якщо ви слідкуєте за нашим каналом, то доволі так цікаво, феєрично. От, то техніка потребує уваги. Отака ТОшка, ну, ой, хтось газує. По факту, ну, обслужимо вже повністю, наверное, масла, фільтра. Свічку недавно міняли. Тут на варіатор такий фільтрик є. Вже, блін, миші погризли, треба новий, наверное, якийсь вирізати. А, фігня, блін. І шкворня теж я міняв. Шкворня, це пройшло у нас. Та теж зимою я, наверное, зад перебирав і шкворня міняв. Сейчас покажу.
Коротше, болтаються вони вже, ну, амортизатор теж. Ну, амортизатор китайський. Китайське говно взагалі не працює. А оригінальний один стоїть 7 плюс, 7 з чимось. Тут теж така історія. Бляха-муха. І це я їх пару місяців назад нові поставив сюди, салінблочки. Ну і шкварня теж у нас з люфтом. Рульові наконечники, в принципі, good. Ні разу їх не чіпав. Ті салінблоки теж ні разу не чіпав. Скільки у мене квадрика, він у мене вже давно. У мене, ну, у сина доречніше. От. До речі, кому цікаво про таку техніку, вона реально дуже крута. Я вважаю, що це, напевно, найкращий квадрик для дітей там 10 років. Ну, плюс-мінус трамвайна зупинка. Барабани теж коштують космічні гроші. То вони у мене завтулені. Ну, трошки розфігачили їх, вставили туди трубу. Там вона схвачена трохи і проточена в розмір. Подшипники, до речі, теж недавно міняв. Були новенькі. Ну, good. Ще вроді би як. Ну, надо на оську надіть, потіліпати. От така вам історія одного грізліка 125-го. Блін, крута тачка. Дуже, дуже він класний. От, я думаю, що це найкращий варіант для дітей. Ну, в порівнянні, якби ми каталися, а з нами каталися періодично китайські квадрики, да? Ну, я думаю, що у мене малий би стер би вже там два або три. Ну, на нет. На нет би стер того квадрика. А це дуже класно. У нас їх в компанії три штучки, три однакові. От, і, ну, вони прям вау себе круто зарекомендували. Так що, отакий Ямаха Гризун 125.